Привіт! Це мій компост. А це личинки. Ні, не хруща, а такого красивого жука, як бронзовка. Вони мають однакову форму, повзають на спині та майже не мають ніжок. Вони дуже корисні. Вони переробляють органіку більше навіть за черв'яків. Тому не вбивайте їх, а покладіть у компост, нехай далі працюють. А це король компосту, червонокнижний жукносоріг. Він теж перероблює органіку і має велетенські розміри. Колір у нього змінюється від світло-жовтого до червоно-бурого. А ось він вже окуклився. Подивіться, який він гарний. На жаль, живе він до трьох місяців. Він не завдає шкоди саду. Його основна ціль – це розмноження. Треба повернути його назад. Не хоче йти. Погладжу його. Ну ось, відпустив. Іди додому, ти гарний працівник. А давайте подивимося, в що окуклиться ця личинка бронзовки. А ось і жук. Він має неймовірне забарвлення. Увесь переливається на сонці, має бронзовий відлив. Не чіпайте їх, вони не приносять великої шкоди. Так, іноді, куштуючи нектар, вони можуть пошкодити квіти, але з них більше користі, ніж шкоди. Ось так от. До зустрічі!